У районному відділі освіти зібралися заступники директорів з виховної роботи всіх шкіл району. Круглий стіл, який вже не перший рік влаштовує методист районного відділу освіти Олександра Кемечаджиєва, призначений для покращення ефективності роботи завучів шкіл. Традиційно на зустріч запрошують гостей, які допомагають з'ясувати незрозумілості і дають поради з вирішення специфічних проблем. Одним з таких гостей був Микола Підтілок, начальник відділення ДАІ в Обухівському районі. Він почав з роз'яснення правил щодо умов перевезення груп дітей.
Завчасно перевізник із замовником укладають письмову угоду щодо здійснення перевезень автомобільним транспортом. Сумісно з перевізник і замовник складають маршрут руху, який згодом потім перевізник погоджує з нами із службою автомобільних доріг області, тобто з власником дороги.
Обов'язковим є присутність одного супроводжуючого на 10 дітей, медичного працівника і супровід патрульної машини ДАІ. Тому Микола Підтілок попередив, що не менш ніж за 3 доби до відділу Державтоінспекції мають бути подані схеми і умови перевезення.
Якщо навіть патрульного автомобіля немає по деяким причинам, то це не значить, що ніхто не контролює ці перевезення. Перевезення всі контролюються. І наряди, навіть якщо вони не йдуть за автобусом чи перед автобусом, то вони інформовані, що іменно в такий-то час, з 9 до 10, по дорозі Київ-Знам'янка буде проходити перевезення автобусом таким-то, таким-то, водій такий-то, телефон його такий-то. Ми все під контролем йде.
Начальник ДАІ звернувся до завучів з проханням організувати проведення занять, де більше часу буде приділятися вивченню правил дорожнього руху. Для цього він приніс для вчителів методичні рекомендації для навчального процесу, розроблені науково-дослідним центром безпеки дорожнього руху.
Якщо воно з дитинства заложиться в нього в мозку, да, ті навики правил дорожнього руху, те може якась боязнь відповідальності, може боязнь тих наслідків, які можуть бути, то воно запам'ятується, ну, запам'ятається дитині більше, і те, що вони запам'ятають, вони і батькам своїм розкажуть.
На зустрічі була присутня й начальник дитячої кримінальної міліції Ярослава Шевченка. Від представників шкіл вона почула слова подяки за постійну профілактичну роботу в школах, яку проводять працівники відділу дитячої кримінальної міліції. Ярослава запевнила, що й надалі така співпраця продовжуватиметься.
Якби хотілося в цьому році, графік ще не складався, хотілося якось разом скласти цей графік, і щоб ми прийшли і дійсно, ну, з цієї програми, з якою ми приходимо, щоб нас чекали, тому що, так як і казав Микола Миколайович, у нас не дуже багато часу для того, щоб ходити по школах. Ми все-таки відділ кримінальної міліції справ дітей, і основна наша робота – це розкриття злочинів і адміністративна практика.
Від завідувачки дитячої поліклініки Ольги Заєць педагоги дізналися про правила отримання для чорнобильців форми 70, без якої дитині не нададуть путівку на санаторно-курортне оздоровлення. Прозвучали й роз'яснення про проходження дітьми медогляду.
Только в присутствии родителей. То есть родители должны вам позвонить и сказать: Здравствуйте, я завтра иду со своим ребенком в поликлинику. И вы знаете, что они идут в поликлинику, а не так, как говорят, что неделями, там, 2 недели пропадал где-то ребенок. Вы его просто так, без телефона мамы или папы, не должны отпускать.
Центр розвитку творчості дітей та юнацтва запропонував програму заходів на наступний навчальний рік. Олександра Кемечеджиєва пояснила, що участь у таких заходах не є обов'язковою для всіх, але є необхідною для обдарованих дітей.
Орієнтуйтесь на свою гурткову, на секційну роботу, на все, що відповідно, щоб всі діти, які дійсно талановиті, обдаровані, вони мали можливість далі себе проявити не лише на рівні своєї школи, району чи міста, а далі, щоб у них був відповідний рух.
Ще багато питань обговорювали на засіданні, піднімали різні теми стосовно виховної роботи. Круглий стіл педагогів показав, що шкільне виховання дітей в надійних руках. Наталя Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».